Вправа 274. Використовуючи властивості віднімання, спрости вираз. Ну що ж, і тут показано, що перший вираз вже спрощено, є приклад, як його спрощувати, саме використовуючи властивості віднімання. На мій погляд, це не дуже вдало. Справа в тому, що всі ці властивості, яких є дуже багато, я думаю, що ви їх забудете через деякий час і зрозумієте, чому ми пишемо 93 мінус 15, а не інша варіація цього запису через деякий час ви не згадаєте. Тому я пропоную розв'язувати всі ці приклади таким чином, використовуючи розкривання дужок. Якщо перед дужками немає знаку або знак плюс, то ми опускаємо дужки і не змінюємо значення тих елементів, які є всередині. А якщо ж перед дужками знак мінус, то ті елементи, що всередині додаються або віднімаються, ми змінюємо знак на протилежний. Спробуємо цим скористатися і спростити вираз, який у нас є. Дивимося. У нас y плюс 327 мінус 100. Опускаємо ці дужки, так, бо перед ними немає знаку, то пишемо, що це дорівнює y плюс 327 і мінус 100. Тепер дивіться, тобто цей вираз як можна ще записати? Як y мінус 100, а потім плюс 327, або y плюс, а потім 327 мінус 100, тому що у нас 327 більше, ніж 100, і ми можемо спочатку виконати оце віднімання, знайти різницю. І це буде дорівнювати y плюс, ну а 327 мінус 100 це буде 227. Все, ми спростили вираз. Переходимо до третього завдання. 59 мінус m плюс 27. Значить, дивіться, дуже просто він буде спрощуватися. 59 пишемо. Тепер у дужках у нас, перед дужками мінус, то в дужках у нас m знаком плюс, ми ставимо мінус m. Далі в дужках у нас було плюс 27, ми ставимо мінус 27. І це дорівнює. Тепер дивіться, від 59 можна спочатку відняти m, а потім від різниці відняти 27. Але можна і від 59 відняти 27, тому що 59 більше, ніж 27. А потім від цієї різниці відняти m. І це дорівнює. Ну, 59 мінус 7 це буде 52, а 52 мінус 20 це буде 32. Ви можете в стовпчик, якщо вам важко. Пишемо 32 мінус m.
Спростили вираз. Переходимо до четвертого завдання. У нас 429 мінус, а в дужках сума 311 плюс k. Давайте ми знову розкриємо дужки, пишемо, що це дорівнює. Тобто пишемо 429. Дивіться, мінус перед дужками, а всередині 311, там знак плюс, то ми пишемо мінус 311. Так? Було у нас плюс k, а якщо перед дужками мінус, то буде мінус k. Мінус k. І це дорівнює. Ну як від 429 відняти 311? Ну, давайте міркувати. Я можу це записати в дужках як 400 плюс 29, а відняти 311 – це відняти 300 і відняти 11. Закриваю дужку, мінус k. І це дорівнює. Так, ну можна було просто стовпчик, але ну, спробуємо без цього обійтись. Так, дивіться, давайте тепер від 400 віднімемо 300. Пишемо в дужках 400 мінус 300. Так, додати. Ну, а тут у нас залишається 29 мінус 11. А в дужках пишемо 29 мінус 11. Так. Ну і закриваємо ще одні дужки і мінус k. І це дорівнює. 400 мінус 300 – це 100, пишемо в дужках. Далі 29 мінус 11. 29 мінус 1 – це 28, а мінус 10 – це 18. Пишемо 100 плюс 18, а потім пишемо мінус k. І це дорівнює. Ну, 100 плюс 18 – це буде 118. 118 мінус k. Спростили вираз. Ну що ж, мабуть, варто записати відповідь. Отже, в першому ми спростили вираз до 78 плюс х. В другому ми спростили вираз до y плюс 227. В третьому ми спростили вираз до 32 мінус m. В четвертому ми спростили вираз до 118 мінус k. Ну що ж, ось такий метод я пропоную використовувати для спрощення виразів. На цьому вправу завершено.